Спина чешеться, блядь.
Добрий день, студія. Сьогодні у нас е, курс юного візажиста. І ми з Дашкою будемо робити е, пробний макіяж мені на змагання в Іспанію. Чому взагалі я захотіла зняти це відео? Тому що я, як і всі починаючі спортсмени, ще декілька років тому намагалась знайти нормальні, змістовні, повні відео, як дівчата самі собі роблять е, адекватний макіяж на змагання. І до мого розчарування я не знайшла подібних, тому я вирішила бути першопроходцем вже в двадцять п'ятому році і спробувати власними силами з допомогою своєї подружки зробити щось прикольне. Я думаю, що у нас все вийде.
Ну, поржом.
Ну, пішов, весело буде точно. Перше, з чого ми почнемо, це розпаковка. Я скупила сьогодні, коротше, половину Єви е- і Аврори, тому що це пробний мейк, і ви тут не побачите люксової косметики. Е, так що, і тут є позиції, які я давно хотіла собі придбати, тому ми їх затестимо. Так, ми почнемо свою розпаковочку з товарів, які я купила в Аврорі і в Єві, а потім до нормальних перейдемо. Коротше, і просто top of the top відкриває цю лінійку мій довгоочікуваний хайлайтер з сердечками від ел сі еф. Я взагалі люблю цю фірму. Ми, коротше, з Дашкою вже обсудили, що як тільки вийшли ці хайлайтери, ну, вони зробили прям бум. І я вважаю, що, в принципі, нема сенсу затрачуватись дуже сильно на якісь люксові, тому що основна мета хайлайтеру просто підсвічувати. <laughs> Да, просто сіять, типу shine bright like a diamond.
Сіять. Зробила свочі, ой, нічого не видно.
Ну, блін! Далі я купила, мені потрібен був темний, темний, тому що я не вгадала з тональним. Темний бі бі контур ледве знайшла, теж відкопала від Ламель, оцей урвала, реально урвала.
Урвала.
І я сподіваюся дуже, що він по тону підійде, тому що сводч не буду робити здалеку, але він прям підходить. На шоколадочкою буду.
Свочі не буду робити, бо він закритий.
Е, оновила палетку тіни, хоча в мене є ось така, теж від це Glambee, це теж український виробник. Взагалі Ламель, ел сі еф і Glambee мені дуже подобаються як середній, не знаю, як бюджет на косметику. Покажу, як вам, як він там сіяє. Коротше, дуже гарно.
Надо ладошку подставить обязательно.
Извините, да. Угу. Вот. Біда века для мене, коротше, була тональна основа, тому що мені дівчинка порадила ось такий Estee Lauder. Ось це тон три in два, по-моєму, але він виявився трошки світлий. Я думаю, що він буде в нас як за основу, бо все одно треба темне обличчя.
Думаю, що він краще підійде під, типа, як замість консилера. Ти зможеш висвітлити ним якісь участки.
Да, ось, тому я швидко зорієнтувалась і замовила ось такий Invisible Cover від Catrice. І просто чому обідно, тому що Estee Lauder коштував півтори тисячі.
А цей двісті шістнадцять гривень. В Аврорі я просто оновила кисточки, тому що в мене насправді не вистачає кисточок, і я свої не помила перед цим, але, ну, це таке, я не знаю. <laughs> Розочарування века два – це е, моя омріяна ось така помадка від Maybelline. Е, <laughs> мені потрібна була нюдова на сцену, бо мені не йдуть пудрові і рожеві е, кольори. Коротше, я не вгадала, в чому мінус онлайн закупівлі, тому що він дуже затемний, і я буду намагатись виправити цю ситуацію своїм олівцем, який я теж купила нюдовий в Аврорі. Yes. двадцять дев'ять гривень ріснички, тому що я з Укрпошти свої нормальні не забрала лисички. І отакий Коді клей на гелевій основі. Так само я замовляла разом з Estee Lauder, він вже давно мені приїхав, тому, коротше, якось так. Я не знаю, просто дебільна звичка. <laughs> Дебиль... <laughs> Дебільна звичка ще зі школи. Тобто я ніколи не фарбуюсь, коли я себе далеко бачу, мені прям треба все бачити, типа, але в увеличительне оце дзеркало, як у нас вдома перевертиш було, я не, <laughs> я не фарбувалась, бо настільки близько своєї чорної цятки бачити я не хочу. Аб'юз. Listen to me. Stupid squirrel. Коротше, е...
Це буде просто не, е, не відео, типу, про де макіяж, а, а відео гайд по мемам.
по мемам, <laughs> да. Коротше, єдина відмінність нормального мейку від цього, ну ладно, дві. По-перше, те, що він не професійний, так, якби це база. А друге, те, що в мене нема нормального праймеру, тобто, а це, ну, реально в буквальному смислі, да, в буквальному сенсі основа макіяжу, але так як він пробний, я не буду сильно запарюватись, і праймер нам просто допомагає вирівняти тон шкіри, її трошки зволожити, а в мене якби комбі шкіра, вона зволожена просто капець.
База.
От, ну і все одно через декілька годин його знімати. Так що Дар'я Ігорівна допомагає мені, коротше, асистує. Мені візажистка в нас в клубі порадила, так як цей тон буде все одно засвітлий, бо я брала по картинці, по наїтію, змішати якраз таки з цим контуром, а потім цей рідкий контур додатково вже нанести і проконтурувати обличчя, зробити тіні. З цим треба бути обережним, бо я насправді ніколи не користувалась регулярно взагалі рідкими, тим паче контурінгами і бронзером. Ось. Тому тут же будемо діяти по ситуації. Ну, спробуємо змішати. Змішуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Така у нас получается детская неожиданность. Нагадую, ось такий контур. Угу.
Ой, допоможи. Серветочки. Ну, кисть, щоб покласти. Так, коротше, я починаю вообще лайнером. Я не знаю, шию сьогодні малювати, бо може не буду, бо дуже багато піде матеріалу. Ось. Що там ще треба замазати цим контуром? Ну, Да. Я б сережки зняла. Ну, я без вух буду сьогодні.
А ти дозволяєш?
Як думаєш, обличчя отут нос замальовувати? Там воно проконтурується чи ні, я не пам'ятаю.
Не проконтролюйся, що ти маєш на увазі.
Ну, ніс там теж вимальовують.
Тон і до спини буде
Чому тема реально? Ладно, зніми мені сережечку, будь ласка.
десь тональним.
Я... Я спонжиком трошки приберу зайве, бо мені здається, що на Т-зону вже заходити не треба було. Е, ще головне, що коли ми малюємо, якщо ви бачите, я заходжу прямо на коріння волосся, тому що, не дивлячись на укладку, все одно оцей білий кант не повинен залишатись. Звісно, це little bit creepy виглядає, але, ну, якби, що поробиш. Далі нагадую, коротше, отак я виглядаю зараз. Зараз Estée Lauder будемо висвітлювати, бо мої всі тональні крема, так як в мене холодний підтон шкіри, я не фарбуюсь темними навіть нуль два нуль три тонами, завжди це, ну, або бі-бі крем, який підлаштовується, або нуль один, відповідно, вони будуть засвітлі, тому Estée Lauder, я думаю, тут підійде.
Мені знаєш, що кажеться, що ти почекай, що це я прям спіла, <laughs> що це буде прям дуже світло зараз наносити.
Угу. Ну, давай.
А оце використовувати більше як консилер, бо воно прям дуже світле.
Trust your начальника. Так, що, на середину наношу?
Що? Да, попробуй. Бачиш?
Не зловживайте солярієм, будь ласка. Бо це реально дуже крінжово виглядає. Да, трошки треба змазати цей, да, перехід.
А С М Р. Угу.
Блін, от стрьом те, що воно може лягти плямами.
Я думаю, що воно так і зробило.
Ну, побачимо.
Побачим, побачим. Десять Сюда.
Завжди так. Да. Ну, коротше, ось таку картинку ми поки що маємо.
Я можу, можемо попробувати, знаєш, типу, підсвітити фонариком, подивитися, чи не взялося воно п'ятнами вже.
Ну, давай. <laughs> Я вже бачу свої глаза, помогите мені. А, ні, під спишкою нормально виглядає. Просто без консилера я, типу, реально як пересмажена.
Да.
Факт е, цікавий, я жила три місяці в Ірландії як біженка, і я вам клянусь, через те, що це острів двох сезонів, жила в Ірландії, і в них дуже популяризовані е, автозасмаги і солярії на кожному кроці, тому що це Ірландія, це острів двох сезонів, там дуже дощить, дуже мало вітаміну Д, мало сонця, бо постійно дощі кожні півгодини.
І що? І там люди реально в буквальному сенсі ходять отакі помаранчеві, просто з п'ятнами від автозасмаги, причому навіть дівчата там, типу, тринадцять років до мене на масаж приходили, коли я підпрацьовувала, я роблю, я розумію таке враження, що в мене ця автозасмага на мені, тому що воно ж все змивається, плюс олія.
Угу.
Це, звісно, да. Це, звісно, дивно, але ну, люди викручуються як можуть, але прикол в тому, що вони ходять просто рожеві, пересмалені, тобто для нас авто...
Знаєш, е, що це мені нагадало?
Mm.
Олди тут. <laughs> Може, дивилась Big Time Rush?
Ні.
Це, коротше, був раніше серіал на Нікелодіоні. Я не пам'ятаю його смисла, там, по-моєму, типа а-ля бойсбенд.
Угу.
І там був один чувак, там була серія така, я не знаю, чогось я її дуже сильно запам'ятала, коли він пользувався автозас- автозасмагою, і він вийшов прям, ну, оранжевий, як апельсин.
Угу. Угу.
Як темний, чуть-чуть подпортившийся апельсин, але максимально оранжевий.
Угу.
А це ти мені розказуєш.
Блін.
Я згадала про це, а ще я от дивлюсь на тебе, <clears throat> і я не можу ізбавитися від ощущення, що ти е, британський школьник.
ем ді ді ді. Так, щоб не забували, да, як я виглядаю. І ось такий в нас Есті. І він, ну він жовтить. Тобто він для мене реально помаранчево-жовтий, але для сцени все, що яскраво на декілька тонів, то в принципі то ок. Я поки що просто точково нанесу, але я вже зрозуміла, що треба прям дуже швидко висвітляти все це. Так, почнемо з палетки. І е, будемо брати за основу оце, да, більш світліший, коротше, більш світлий такий <laughs> базовий цей.
Мгм.
Обов'язково, як завжди, стряхуємо зайве. І буду намагатись зробити просто базу. Плюс в мене ще навісле повіко, і все все вкладочки, складочки забиваються. Ем... Так, ну, в принципі, основа є.
Від, підеш від світлого до темного, світлий темний не іспортить, правильно?
Да, зробимо тоді отак тінюшку.
Це дуже світлий. Да. От ти, ну, він, грубо кажучи, тобі в тон найсвітлішої частини твого обличчя.
Ну да.
Я би прям, ну, от зараз ти проходишся і під бровою, і там трошки задіваєш складку. Я би прям от точечно в складку оцей темніший взяла би. Я би попробувала так. Знаєш, типу, щоб трошки заглибити його.
Ну, в принципі, ось, якщо в складку так трошки небрежно нанести, бо все одно будуть вії, ось в чому прикол. Типу, воно не буде так реально професійно виглядати, прям вилизано.
Ну так я ж тобі про це й не кажу.
Так, ну що, пальчиком наносимо, да? Подобався дуже е, ось цей, коротше, він з коричневим, але коли змішується, він прям такий золотавий-золотавий. І ще мені подобається ось цей золотий, е, якщо вам видно. Ну, коротше, воно прям гарно. Не знаю, чому я роблю це без, безіменним пальцем, але окей.
Середній вже замазаний.
Ну, да.
Ну прям old money.
Mm. Я її ще стукну. От я не люблю тому з кимось щось робити, бо це сидить і все не так, все не то, така вредна.
Я не сказала. Я не сказала, що все не так, все не то. Bitch, please.
Так, хорошо, мені подобається.
Ведьма. Я ніколи не вміла малювати стрілки.
Але єдине, що коли малюєш по, по віку, де вже є тінь, то, звісно, важко. Все, стрілка є. Але вона затоненька. Тут, знаєш, зі стрілками питання тільки вчасно зупинитись. От реально.
Я думаю, що буде достатньо того, що ти просто нижній прокрасиш. Ні?
Може, трошки чимось.
Тушу я маю на увазі.
Ладно, хорошо, поки що не чіпаємо. Я ж кажу, плюс бодібілдерського мейку в тому, що тут дуже складно переборщити, бо як би вже. Е, і типу, да, єдине, що якщо ти прям переборщив, то як це потім виправити?
Уже?
От якщо в тебе нема вміння, як це виправляти, бо окей, я зараз трошки обережно підмальовую носа, і, і боженька, спасибо, що він в мене не прям картошкою. І типу видно, де його виділять. Ось, і плюс тут ще буде, може, хайлайтер і все таке. Ну, я трошки, чуть-чуть. Так, рум'яна. З рум'янами в мене теж питання. Я нові рум'яна не купувала, в мене є отакі, але треба більш рожеві, я, може, навіть буду змішувати з цим, от з цим, знову ж таки, тому що я не використовую взагалі рожеві кольори в своєму макіяжі. І, відповідно, рум'яна в мене більше такі завжди насичені, такі колір бургунді, я це назву, але це навіть не бургунді, а просто він більш коричневато такий.
Такі кирпічні трошки.
Кирпичний, дякую. Трошечки вилиці так само виділяю. Ну, все одно під спишкою все буде видно. Типу, зараз воно реально для мене виглядає, ніби ми просто в дитинстві балуємося, я така хі-хі-хі. Я не знаю, от з рум'янами бачиш, що така історія, що все, п'ятно, і от я буду як Дуня з буряком. Але, ну ладно. Почему как?
Господи.
Почему как, если да?
Угадала.
Да, было. Так.
Я нанесу спочатку хайлайтер, а потім вже ріснички і віки. Але більш золотавий. Цей, мені здається, прям буде сильно сріблястим, або змішала б їх.
Угу.
Не знаю. Він просто дуже приємно якимось кремовим.
Ось бачиш, оцей навпаки більше золотий.
Оцей?
Угу, виходить.
Ладно, уговорила.
Насправді, от отак він не, не дуже між ними велика різниця. Воно що одне, що друге, воно блистить.
Блін, носик завжди так прикольно блищить. Але коли прям в звичайному житті дівчата дуже сильно виділяють цю зону, це трошки кринжово виглядає.
Ну да, того що.
Ну, прям штучно.
Угу.
От.
Ну, у мене раніше була проблема, що я, я тобі розказувала, що в мене вдома було дуже таке тепле жовте світло, і коли я красилась вдома перед зеркалом, а потім виходила на вулицю, я така...
Угу. Угу. Угу.
Ну, добре, що я сама себе на вулиці не бачила, ну колись.
Ну да. Ця участь доставалась іншим людям. Тобто ти реально в буквальному сенсі стаєш героїнею тих відосів, типу, як увеличить губи, якщо вони у вас тоненькі, і це неприємне відчуття на підборіддя. Тобто на губах ок. Не знаю, як це вам пояснити, це відчуття.
Ну, мені, наприклад, карандашом вообще норм. Ну, коли помада, коли вона так, знаєш, як жидка, да, жидка і липка, то таке ощущение, наче ти там щось їв, і в тебе олія <laughs> тут потекла або ще щось.
Угу. Ну, бо текстура вже інша, да. Да, да, це таке є. Я, я всі змагання...
А каран... карандашом мені нормально.
Я всі змагання про це і думала, що мені помади нахерачили, і вона так некомфортно. На фотках виглядає, мене Настя ще заспокоїла, каже, та воно на сцені, ти будеш посміхатись, воно зілється, типу, воєдине, а по відчуттям ти як клоун.
Да.
Ой. Не знаю, чи видно вам. Норм? Чи стрьом? Так, переходимо до вій.
Що можна наклеїти, а ти твої ж все одно знизу лишаються, от їх можна трошки підмалювати.
От, от я ж про це і думаю. Отут зараз вообще, я один раз в житті на випускний на гімнастиці малювала клеїла.
І в тебе вийшло?
Я не договорила ще.
Нормально?
Блін, не знаю. Стрьомно, піпець, оце буде, мабуть, найскладніше на змаганнях.
І я вже двічі купляла собі накладні рісниці, і там обично з ними в наборі йде клей.
Угу. Угу. Бо я хоча б буду знати всі косяки і ще раз вдома, може, сама навіть потренуюсь. Так, я попробую з кутика прям начать.
Так може все-таки ті херові макіяжі, які були у тих дівчаток, не настільки вже й херові.
От головне, оцей кут приклеїть, то що там з краю, де стрілка, воно ж просто не видно. Смайлі плаває.
Да, і Аня, а, Аня, Аня п'ятнадцять минут назад. Так, надо выключить перфекционизм.
Я реально не перфекціоніст, ну що зробити?
Ти на себе дивишся, воно так не буде.
Та я просто розумію, я не можу його поправити так, щоб воно... Ладно, зараз свої намалюю, все. Так, коротше, ребята, ось такий макіяж в мене вийшов. Зараз ще прикріплю фоточку, вже як це виглядає на вспишці, ніби під софітами. В принципі, я вважаю, що для першого разу непогано. Дякую моїй асистентці Дарі. От, і чекайте фото готового результату. Муа!